Це сталося. Законопроект про підвищення військового збору прийнято. Хтось цього боявся, хтось цього очікував, а хтось був спокійним і до всього підготувався, дивлячись наші новини. Сьогодні поговоримо, чого очікувати, як ФОПам потрібно буде сплачувати військовий збір, у якому розмірі і, що головне, коли. Також поговоримо, кому можна не платити військовий збір і які можуть бути штрафи за несплату. Привіт! Ви на каналі «Зроблено. Позитивний бухгалтер». Тут я простими словами розказую, як сплачувати податки по мінімуму, легально, без перевірок та штрафів. Поїхали. десятого жовтня Рада у другому читанні прийняла законопроект номер одинадцять сорок один шість щодо історичного збільшення податків. У законі йдеться про збільшення ставки військового збору та вводить нових платників військового збору. На днях парламент відхилив всі блокуючі постанови, спікер Верховної Ради вже підписав закон, тож чекаємо підпис президента і вперед до сплати військового збору. Давайте розберемося, що ж все ж таки прийняли. Платники П Д Ф О, ті, хто і раніше були платниками військового збору, продовжують залишатися платниками військового збору. Єдине, що для них збільшується ставка військового збору з півтора відсотків до п'яти відсотків. Тобто ті, хто раніше сплачували півтора відсотки, тепер будуть сплачувати п'ять відсотків. Це стосується і зарплатні найманим працівникам. Якщо закон набирає чинності з жовтня місяця, то з першого жовтня всі зарплатні доходи мають оподатковуватися військовим збором за ставкою п'ять відсотків. І якщо у жовтні була виплачена заробітна плата працівникам, яка була оподаткована військовим збором за ставкою півтора відсотків, то потрібно буде зробити перерахунок вже за ставкою п'ять відсотків. Перерахунок стосується і виплати лікарняних, відпускних. Єдине, що його не потрібно буде робити, якщо на дату підписання закону працівника вже було звільнено і розрахунок з ним зробили до дати набуття чинності закону. Ще одним виключенням є зарплати військових, для яких податок залишається без змін. ФОП на загальній системі оподаткування у двадцять четвертому році буде сплачувати військовий збір у розмірі півтора відсотки. Чому? Тому що базою для оподаткування для них є чистий річний оподаткований дохід. А вже з першого січня двадцять п'ятого року для ФОПів-загальників буде підвищена ставка військового збору до п'яти відсотків.
Що стосується ФОП на єдиному податку. Тепер платниками військового збору будуть і вони. Для ФОП першої, другої та четвертої групи потрібно буде сплачувати військовий збір щомісяця, і ця сума буде фіксованою. Це десять відсотків від розміру мінімальної зарплати, встановленої на перше січня звітного року. На двадцять четвертий рік ця сума буде становити сімсот десять гривень на місяць. В наступному двадцять п'ятому році вже вісімсот гривень щомісяця. Чому так? Тому що мінімальна зарплата на перше січня двадцять четвертого року становить сім тисяч сто гривень, і від неї ми рахуємо десять відсотків, тобто сімсот десять гривень. Сплата військового збору буде у вигляді авансового внеску до двадцятого числа кожного місяця. Якщо закон набуде чинності у жовтні, тоді вже у жовтні потрібно буде сплатити військовий збір. За жовтень належить сплатити до двадцятого жовтня. Сплачувати його будемо, в принципі, так само, як і єдиний податок щомісяця до двадцятого числа місяця. До речі, можна буде сплатити військовий збір наперед, але не більше, ніж до кінця календарного року. Звітність по військовому збору подається у складі річної декларації, тому вже у січні двадцять п'ятого року вперше потрібно буде подати річну декларацію з включеними авансовими внесками за військовий збір. Щодо ФОП третьої групи, вони тепер також будуть платниками військового збору. Єдине, що для них це буде додатковий один відсоток від доходу. Сплата військового збору раз на квартал в ті ж самі строки, що і сплата єдиного податку. Нарахування військового збору починається з доходу, отриманого з першого жовтня. Тож ФОП третьої групи вперше платитимуть військовий збір вже у наступному році, а саме за четвертий квартал двадцять четвертого року, не пізніше дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Звітність по військовому збору подається у складі квартальних декларацій платника єдиного податку. Які штрафи? За несплату військового збору або несвоєчасну сплату передбачено штраф п'ятдесят відсотків від розміру військового збору. Коли ж починаємо платити? На сьогодні відомо, що закон набере чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Якщо закон приймуть у жовтні, то вже у жовтні потрібно буде сплачувати військовий збір. Також важливе питання, де взяти реквізити для сплати цього військового збору. У такі короткі строки, скоріше за все, нові реквізити податкова ввести не встигне, тому потрібно буде брати старі існуючі реквізити для сплати військового збору.
У податковому кабінеті у розділі «Стан розрахунків з бюджетом» вже є реквізити для сплати військового збору. У призначенні платежу потрібно буде вказувати сто один сплата військового збору за жовтень двадцять четвертого року. Але зверніть увагу, поки закон остаточно не набуде чинності, сплачувати військовий збір не потрібно. Можуть змінитися реквізити, внести справки, і тоді ваш платіж просто вже буде не потрібен. А повернути ці кошти буде, ох, як тяжко. Коли закон остаточно набуде чинності, про все оперативно повідомлю в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь вже зараз. Щодо пільг, їх у проголосованому варіанті, на жаль, не передбачено. А тому ФОПи, зареєстровані на територіях ведення бойових дій, мають сплачувати військовий збір. Також працюючі ФОП, пенсіонери, люди з інвалідністю теж платитимуть військовий збір. Не звільняються від сплати військового збору також і є резиденти. Єдине, що для ФОП третьої групи, так як військовий збір сплачується із доходу, як і єдиний податок, якщо не буде доходу на третій групі ФОП, то і військовий збір сплачувати буде не потрібно. Також, якщо у вас є працюючий ФОП і ви його закриєте у жовтні до набрання чинності закону, то вам не потрібно буде сплачувати військовий збір заднім числом. Але чекаємо підписання та публікації закону, а також офіційних роз'яснень від Де Пе Ес та Мінфіну, адже куди платити – все ще питання, як і відкрите питання щодо практичного застосування окремих норм закону. Посилання на законопроект я залишу у дописі до цього відео. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ваші питання я очікую у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися. До зустрічі!